Браття, чи ви не знаєте, що Писання про Іллю говорить, коли він скаржиться до Бога на Ізраїля? Господи, пророків Твоїх убили, і жертовники Твої зруйнували, лишився тільки я один, і шукають душі моєї. І що йому відповідає Слово Боже? Зоставив я собі сім тисяч чоловік, що перед Ваалом не гнули коліна, так і нинішнього часу є останок за вибором ласки. Коли ж за ласкою, то не з діл, інакше ласка не була б ласкою. Що ж, чого Ізраїль шукав, того не осягнув, вибрані ж осягнули, а решта затверділи. Як написано, Бог дав їм по нинішній день дух приголомшення, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули. А Давид каже, нехай їх стіл сільцем їм буде, пасткою їм на падіння та на відплату, нехай їх очі потемніють, щоб не бачили, хребет їх хай зігнеться назавжди. Отож питаю, хіба вони спіткнулися, щоб упасти? Ні, зовсім ні, але падіння їхнє стало для поган спасінням, щоб викликати їхню заздрість. Коли ж їхнє падіння багатство для світу, і коли їхній занепад для поган багатство, оскільки більше повнота їх.